Я отець диякон Роман Завійський, декан філософсько-богословського факультету Українського католицького університету. Час Великого посту для християн – це час своєрідної духовної діагностики. Це час подивитися, в якому стані перебуває наше християнство, в якому стані перебуває наше духовне життя. І тут нам на допомогу приходить читання з Євангелія від Матея як паралель для цієї духовної діагностики. У шостому розділі маємо розповідь про те, як Дух повів Христа в пустелю, щоби бути спокушеним дияволом. Перша спокуса Христа – це перетворити камінь на хліб. Очевидно, якщо символічно це читати, то під хлібом ми розуміємо щось більше, ми розуміємо загальну людську тілесність, це поставити тілесні потреби центром свого життя і, відповідно, витіснити Бога на другий план. Христос радикально відкидає цю спокусу, Він каже, не хлібом єдиним. Іншими словами, хліб важливий, тілесність для нас важлива, для християн важливо е, життя тіла, зрештою воскресіння є воскресіння тіла, не лише духовне воскресіння, а тілесне воскресіння. Раннє християнство наголошувало на важливості тіла, і ранні отці підкреслювали, що людина стає духовною завдяки присутності Духа з великої літери, Святого Духа, а не подоланню плоті, тіла чи відкиненню матерії. Христос відкидає цю першу спокусу, тоді диявол йому робить другу спокусу, ставить його в центр, на вершину Єрусалимського храму. Єрусалимський храм був не лише релігійним центром, але також центром політичним, економічним, культурним. В сьогоднішньому сенсі бути на вершині Єрусалимського храму – це бути знаменитістю в суспільстві. І це друга спокуса, з якою стикається Христос, це спокуса слави, спокуса почесті, спокуса отримувати славу. Христос відкидає цю спокусу. Є багато людей, які можуть подолати свої тілесні потреби, але для них дуже важливо бути в центрі уваги, бути в почестях, бути в славі. Тоді диявол ставить Ісуса на вершину гори, показує йому всі царства і каже, я віддам тобі їх всіх.
Тільки поклонись мені. І це найбільша, найважча спокуса, це спокуса влади, це спокуса маніпулювати, панувати над іншими людьми. І ми знаємо, як важко людям віддавати владу, коли вони вже її посідають. І відкинувши цю третю спокусу влади, Христос приготував себе до свого служіння Месії. Великий піст – це мандрівка з Ісусом через пустелю і відкинення цих трьох великих спокус – спокуси тілесності, спокуси слави і спокуси влади. Коли ми готові це зробити, ми готові до зустрічі з Воскреслим Господом і готові бути Його учнями у світі.